Всеукраїнський соціальний проект «Ми українці, всі одна родина» надзвичайно важливий. Цей проект задуманий і проводиться зусиллями концертної агенції «Садиба Мюзік» за партнерства національного онлайн-кінотеатра «Світ ТВ». В чому важливість цього проекту? І важливість ця неможливо бути переоцінена. Це підтримка переселенців. Із-за страшної війни вони змушені були покинути свої домівки і переїхати на нові місця. І це дуже важко. Це дуже важко знайти себе на новому місці, знаючи, що десь там твій будинок, який чекає на тебе. А можливо, десь там от цього будинку вже нема, він орками зруйнований. І все те тепло, яке ми намагаємося за допомогою цього проєкту їм подарувати, за допомогою місцевих. Тому що захід відбувається у синтезі. На одній сцені виступають як і переселенці, так і місцеві мешканці. І виступають вони у дуже яскравій, добрій, родинній концертній програмі. Мені пощастило бути у цьому проєкті і як ведучим, і як співаком, і як в якійсь мірі, можна сказати, організатором цього заходу. Ми мужні, ми єдині, ми обов'язково ворога переможемо.
Сьогодні ми в місті Горішні Плавні, що на Полтавщині, на заході в рамках соціального проєкту «Ми українці, всі одна родина». Я хочу сказати, що надзвичайно цікавий проєкт. Ініціатором цього проєкту є засновник і власник концертної агенції «Садиба Мюзик» Віталій Миколайович Рябчун. Саме він зрозумів, що зараз в країні потрібні такі соціальні проєкти на підтримку родин переселенців. Це перш за все проєкт спрямований на підтримку родин. І от зараз по всій Україні у нас, уявляєте, у нас уже зараз на даний момент задіяно 105 родин. Це ще не все, ми на цьому не зупиняємось, ми їдемо далі, від міста до міста, від регіону до регіону, від області до області. Сьогодні в Горішніх Плавнях у нас також 7 родин. Сьогодні ми будемо бачити ці родини з їхніми трагічними долями. І поряд з ними будуть виступати місцеві талановиті родини. Сьогодні приємно, що саме ми, концертна агенція «Садиба Мюзик», разом із Національним онлайн-кінотеатром «Світ ТВ» можемо дати місту Горішні Плавні такий красивий проєкт, тому що в ньому матимуть змогу і проявити таланти, матимуть змогу і поспілкуватися люди. Я вважаю, що ми разом робимо велику справу, тому що ми цими заходами не даємо людям впасти у відчай, Ми підтримуємо і родини, і талановиті родини, і показуємо діткам нашим, що дорослі все-таки щось роблять, вони піклуються про те, щоб діти мали змогу відчувати якусь підтримку. Люди дивляться, бачать уже репортажі, бачать новини, бачать соцмережі. І в нас навіть вже є такі міста, де вже там замість тих 7, які ми хочемо брати, у нас вже 37, там 42 родини.
Ми хотіли їм подарувати ці позитивні емоції, а насправді вони їх дарують так само нам. Хоча спочатку це, знаєте, таке емоційне навіть якесь виснаження, тому що ти розумієш, що там тобі ще сьогодні зранку здавалося, там ти встав під повітряну тривогу, ти не знав, як там зіграти в цей квест, як тобі завести дітей в садочок, в школу, ти виграв квест, і такий думаєш, фух, але ж моє ментальне здоров'я вже все, не можу. І потім ти дивишся на ці родини, які втратили все, як птиця Фенікс реінкарнірувались, як то кажуть, да, і вони такі виходять і так мотивують, надихають. І ти думаєш, вау, те, що мені сьогодні зранку здавалося, що в мене все не так добре, то ну, от, ось він приклад, да, перед твоїми очима, коли ти на власні очі бачиш, як люди, втративши все, змогли, вміють радіти життю, вміють радіти, навчилися. Да? І потім виходять і кажуть, ви знаєте, а ми там тут почали співати, а ми почали розвели бджіл, а ми почали з цього виробляти там спочатку мед, а потім віск, а з віска почали робити те, і в нас тут тепер свій маленький бізнес. І ти думаєш, ого, ну тобто вони тебе надихають цими емоціями, і ти думаєш, ага, значить це все робиться не просто так. Тобто воно є, воно на часі і воно має бути.
Незалежно від того, хто ми, у якій територіальній громаді живемо, але сьогодні такий проєкт нам дає можливість саме завдяки галузі культури розвивати і зберігати наші українські традиції, нашу українську націю, нашу країну, розвивати і зберігати нашу ідентичність. І я хочу побажати успіху усім учасникам сьогоднішнього соціального проєкту, які зможуть відчути себе учасниками ще і справжнього телевізійного проєкту. І я гадаю, що їхні виступи сьогодні подарують гарні, приємні враження для глядачів, які зібралися сьогодні у нашій великій залі підтримати учасників цього соціального проєкту.
Ми родина Гривачевських, тато, мама, донечка Вікторія і син Кирилко. Тато Сергій, мама Анастасія. Ми родина вчителів, тато і мама працюють у школі. Представляємо талановиту творчу родину. У нас донечка співає, танцює, маленький підростає. Мама з татом теж порадують сьогодні піснею про українську родину. Символ української родини – це лелека, тому сьогодні ми для всіх даруємо пісню «Лелека».
Родом ми із Глобинщини, але проживаємо в Горішніх Плавнях уже 5 років. Потрапили сюди на запрошення, нас запросили на роботу в четверту школу. 5 років ми вже проживаємо і працюємо в місті Горішні Плавні. Ми, я думаю, вже залишилися. Ми оті не вимушені переселенці, а ті, що добровільно приїхали в це місто. Ми з ним познайомилися, закохалися в це місто, дуже красиве, дуже творче, дуже підходить для молоді. І син у нас вже народився в Горішніх Плавнях.
Ми родина Єфімовських, я мама Тетяна, мій син Артем і донька Юлія. У нас ще є молодший син Максим, йому 3 рочки, він сьогодні за нас просто вболіває. Ну і тато також буде вболівати за нас. Ми приїхали із Харкова. Із початком повномасштабного вторгнення ми залишалися в Харкові, побачили всі страхіття, які там були, і коли згасла надія на те, що школи там відкриються, ми вирішили, що будемо заради дітей приїжджати у місто, де працюють школи. І таким чудовим бонусом було те, що тут працюють не тільки школи, а й спортивні школи та різноманітні гуртки. І ми мали змогу, ну, розвивати талант дітей. Можливо, це гучно звучить, але спочатку діти займалися в цирковій студії, потім зайнялися спортом, ну, більш-менш професійно.
Я дуже полюбляю шахи та плавання. <clears throat> У мене по шахам є другий розряд. Були <clears throat> спортивні змагання всієї України. Приїжджали діти по плаванню. Я зайняв два перших і два других місця.
Доня дуже гарно співала і танцювала. Давай, дитинко, отак розверни. О, я тут, я тут.